Контакт. Контакт під берегом. На гачку щось невеличке, але опам'яталось і трошки вперлось. Працюємо. Вітаю вас, шановні колеги. Новий рік на каналі починається зі справжньої зими. Засніжило, підморозило. Річка, на щастя, тече, та сьогодні ще й відлига. Десь близько нуля, день похмурий, як на мене, ідеальна ситуація, щоб полювати зимову щуку. В кадрі Олег Сізон, ми з вами на Донці. Відома всім харків'янам локація називається Мохнач. Зі мною легенька снасть. Аріон вісім три два ел ті, наша нова тубулярка довжиною двісті п'ятдесят два та потужністю чотири вісімнадцять на Аріоні Стела дві п'ятсот з ниткою пе е нуль шість. Я починаю таким чином з укриття, бо трошки, бачите, ще сніжок. Як він припиниться остаточно, вийдемо та пройдемось річкою. А поки що працюємо. Ситуація спортивна. Стати на точку і обов'язково на ній впіймати. Вухастий вагою десять грамів, офсет, віброворм три чотири. За своєю ж власною наукою я не намагаюся одразу під протилежний берег подати приманку. Починаю з середини, обловлюю ближню воду. Вода, я б сказав, нижча за середню, течія помірна, але відчутна. Десятка чітко тримається за дно, до ніг, бо це річка. В річці на будь-якій дистанції може статись будь-що.
Зробивши декілька проводок на ближній дистанції, нарешті переходжу до протилежного берега. Зазвичай тут щуку розподілено більш-менш чітко. Дрібна стоїть під протилежним берегом на тій мілині в рослинності. Там її більше. А та, що більш-менш залікова, до двох кіл. Більше я тут не бачив. Гуляє в руслі. Щось тут щуків нема. Я вже відпрацював всю воду перед собою. Намагаюсь дотягнутися подалі вниз за течією. Це ідеальний джиг, але не контачить вона. Треба більше нити. Якщо нити, вона підійде. Слухайте, це ж працює. Ниття працює завжди. Залікова щука борсається на гачку. Я не піду до води. Братиму її звідси. Заходь. Заходь до підсаки. Дорогенька. Нарешті я її ввалив. Банзай. Заради такого я навіть камеру сюди піднесу. Рибонька цього варта. Моя киця. Кіло плюс. Полеж, зараз зробимо тут студію. Щука з'їла класично. Трошки поборюкалась на виважуванні. Трошки попрацюю фотомоделлю. Непогана, як для першої риби року. І швиденько піде додому. Звільнити її не проблема. Травма невеличка. До води я не піду. Вибач, рибонька. Знайдеш з-під саки дорогу сама.
Та тікай вже. Довга сітка. Це спасіння, якщо риба велика. Та ні, це в берег. Давай додому. Давай на глибину. Що ж, маємо почин. Перша рибка — зробити доповідь про снасть. Але про снасть ви вже чули. Аріон вісімсот тридцять два ел ті. Чудова тубулярка, яка вміє не лише в судака, як бачите, і в щуку. Але до коробки зазирнемо. Коробка сьогодні мінімалістична, але варіанти в ній є. Варіантів два. Віброворм три чотири, моторна олива плаваючий. Наноміноу два і вісім, моторна олива звичайний. Що чотирнадцятий колір у мене взимку по чистій воді улюблений, ви вже в курсі. А чому саме ці дві приманки? А дуже просто. Насправді вистачило б і лише віброворма три чотири. Це чудова універсальна приманка на щуку будь-якого розміру в будь-якій воді. Я спланував так, якщо клюватиме, якщо вона більш-менш активна, то ось віброворм три чотири, контрастніший колір в плаваючій версії, ніж в звичайній, нехай вона бачить, нехай клює. А якщо ні, якщо вередуватиме, якщо будуть хибні атаки, сходи, тоді вмовляти. А щоб вмовляти, на номінову два і вісім. Приманка менша, приманка в спокійнішому кольорі, вона реалістична і вона все ще не закатана, наша щука ще до неї не звикла. То ось лише дві приманки, але це два варіанти розвитку подій, дві можливості підлаштуватись. Вантажки дванадцять, десять, вісім, офсет один на дві приманки, все. Цей віброворм помер, замість нього свіжий. І знов те ж саме. десять грамів, офсет до русла. Може, знайдеться ще одна. Жало в реберця, я завжди його ховаю, щоб не збирати траву. Працюємо. Шукаємо ще. Ідеальна подача. Ідеальна подача на ідеальній лінії. Саме на тій, на якій стався вже контакт.
Насправді спрацювало ниття. Але ниття – це така річ, що спрацьовує єдиний раз. Воно працює лише, як все дійсно погано. Як все вже пішло більш-менш, ниття не спрацьовує, ніхто вже в нього не вірить. Тепер вже мають працювати руки, досвід і все оце, чого завжди не вистачає. Цю точку відпрацьовано, побігли. Побігли, поки нема снігу. Ще дві-три точки маємо. Може, ще пощастить. Наступна точка тут поруч, метрів п'ятнадцять-двадцять. Але звідси відкривається трошечки свіжої води на апстрімі. І цю ближню я теж обловлю не так, як обловлював з попередньої. Працюємо. На новій точці стара тактика. Спочатку на середину, щоб не залишилась без уваги ближня вода, потім подалі. Так буде обловлено весь сектор. Так всі щуки, що в ньому, побачать вібровором три чотири. Може, хтось і з'їсть. Давайте ще одненьку, я від вас відчеплюсь. Чесно, чесно. Мені сьогодні треба якнайскоріше додому. Але все ж таки першу риболовлю у двадцять шостому хотілося б зробити яскравішою, ніж риболовля одного клювання. Насправді, одне клювання – це досить розповсюджений сценарій зимового спінінга. Навіть якщо реалізовано одненьке, риболовля вважається успішною, ну, принаймні у мене. Не розслабляюсь аж до берега.
Контакт. Контакт під берегом. На гачку щось невеличке, але опам'яталось і трошки вперлось. Працюємо. Мені здалося, що рибка невелика, вона просто пішла за течією. А тепер вже все навпаки. Тепер я її веду назустріч і відчуваю нормальну вагу. Навіть трошечки прослаблю. Піднімайся. Хто ти є? Який ти? Давай, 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 давай. Яка жвава. Банзай. Оце вже правильна повноцінна риболовля. Дві щуки, не одна щука. Дивіться, як цікаво, що під протилежним берегом, що тут на ближній дистанції в течії, а хапають вони однаково. З розвороту, з того ж самого боку. В цій щучці кіла нема, але для цієї місцини залік. Чудовий мохначанський залік. І ця рибка вже піде швиденько додому. Втекла. В двадцять шостому році це теж працює. Чи жива моя приманка? Та жива. В принципі, програму виконано, але ще декілька скидань я зроблю. Хоча б тому, що це приємно. Це дуже приємно законтачити щуку під протилежним берегом, тягнути через весь дінець, а потім, звісно ж, відпустити.
Скільки ж їх? Качки вирішили зимувати тут. Нащо той південь, як ось тече річка, пливе риба. Що вони їдять, качки, взимку, я справді не знаю. Але, напевно ж, якось викручуються. Напевно ж, не помруть. Відпрацьоване русло, відпрацьований протилежний берег. Загалом точку відпрацьовано, але щука більше не відповідає. Насправді я небагато сьогодні мав часу на риболовлю. Цей час витікає. Я завершую цю проводку та збираюсь додому. Збираюсь додому, бо програму виконано. Насправді я дізнався, що щука клює в двадцять шостому році, так само, як клювала в двадцять п'ятому, як клювала і раніше. То, як маєте час, можливість та натхнення, беріть Оріон, беріть контакт, беріть Версуса або Перфекта та й на річку. Обов'язково не забувши віброворма три чотири. Бо щука клює. З Новим роком, друзі!